Колеги, шановні запрошені, у нас засідання бюджетної комісії Солоницівської селищної ради. Члени комісії Алла Олексіївна є, Чаговець є, Оля Михайлюк також є, також є.
Доброго ранку.
Тому кворум є. Які будуть пропозиції щодо початку засідання комісії?
Розпочати.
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 Розпочати. Другі пропозиції будуть? Ні. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
За.
Чаговець за. Олексіївна за. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Розпочинаємо. Перше питання про затвердження порядку денного сто дев'ятої, будь ласка.
Дякую.
сто дев'ятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання.
Вибачте.
Доповнення є? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний сто дев'ятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення шістдесят сьомої сесії Ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер вісімнадцять про затвердження програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту Солоницівської селищної ради на двадцять четверте двадцять восьме роки. Будь ласка.
Доброго дня, начальник відділу з питань цивільного захисту Марина Абрамова.
Доброго дня.
Е, З метою забезпечення безперервного постачання пального та підтримки життєдіяльності населення у разі можливого довготривалого блекауту та можливих інших надзвичайних ситуацій, пов'язаних з перебоями в енергопостачанні, просимо вас внести зміни в програму забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту Солоницівської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки, а саме в пункт сорок шість забезпечення необхідного матеріального резерву для утримання пунктів незламності відповідно до постанови Кабінету міністрів номер тисяча чотириста один від сімнадцятого дванадцятого двадцять другого року зі змінами та пунктів обігріву, додавши тридцять тисяч гривень. Та додавши пункт сорок сім улаштування пункту заправки, про-, прогнозний обсяг фінансових ресурсів складає один мільйон сто тисяч гривень.
Заправка – це заправка чого?
Е, Буде дві, е, два паливних резервуара, е, один під дізель, а другий, е, під бензин. Е, І колонка подвійна, яка буде на вип-, на випадок блекауту, якщо буде,
На випадок чого? Тобто те пальне, яке ми,
Зрозуміло.
буде
те пальне, яке ми будемо
Пальне – це для чого? Для генераторів.
пальне для заправки генераторів, так, е, підвоза пального для генераторів на пункти обігріву, пункти незламності, для котелень.
Угу. Ще раз?
Кот-, котельні, для котелень.
для котельні.
Питання є? Питань нема. Які будуть пропозиції?
Нема питань.
Внести зміни.
Рекомендувати.
Винести на сесію для, для, для внесення змін, так? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення сто третьої сесії Ради восьмого скликання двадцять першого серпня двадцять п'ятого року за номером одинадцять про визначення одержувача бюджетних коштів. Будь ласка.
Доброго дня, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Надія Скиба.
Добре.
Е, Надійшов лист від державного підприємства «Дороги Харківщини», де повідомляється, що на автомобільній дорозі О двісті одинадцять нуль двадцять сім Дергачі Дворічний Кут на ділянці в межах е, Дворічний Кут роботи завершені, проїзд забезпечено. Вартість робіт складає три мільйони вісімсот сорок сім тисяч шістсот тринадцять гривень тридцять дві копійки. А, Відповідно до е, рішення сесії було передбачено на ці роботи п'ять мільйонів гривень. Е, Враховуючи вище, е, вище зазначене, є потреба у перерозподілі коштів, а саме один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі триста вісімдесят шість гривень шістдесят вісім копійок перенаправити на аварійно-відновлювальні роботи в рамках робіт з експлуатаційного утримання на автомобільну дорогу С двісті одинадцять два нуль три під'їзд до села Протопіповка, Протопопівка та внести відповідні зміни до рішення сесії.
Угу. То есть экономка получается.
Ну так, е, вони вже надали акт, де зазначається, що не п'ять мільйонів, а три вісімсот, і тому ці кошти перенаправити на ва-, е, роботи на іншу дорогу.
Угу. Угу. Дуже добре. Питання є? Питань нема. Які пропозиції?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Внести.
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до рішення шістдесят сьомої сесії Ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року за номером п'ять про затвердження програми профілактики правопорушень на території Солоницівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Будь ласка.
Начальник відділу мобілізаційної роботи Солоницівської селищної ради Марина Анісімова. Розглянувши лист начальника філії Державної установи Центру пробації в Харківській області Марини Греченюк з метою повноцінного функціонування філії Державної установи Центр пробації в Харківській області, забезпечення реалізації державної політики у сфері виконання певних видів адміністративних стягнень та кримінальних покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, просимо розглянути питання щодо внесення змін до програми, а саме в сімнадцятому пункті розширити заходи на надання субвенції. Сума не змінюється в програмі.
Питання є? Члени комісії, запрошені питання є?
Немає.
Немає. Які пропозиції?
Рекомендувати внести зміни до рішення.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення сотої сесії Ради восьмого скликання від сімнадцятого сьомого двадцять п'ятого року про затвердження програми профілактики правопорушень на території Солоницівської селищної територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Будь ласка.
Розглянувши лист начальника філії Державної установи Центр пробації Марини Греченюк, також з метою повноцінного функціонування філії Державної установи Центр пробації в Харківській області, просимо розглянути питання про внесення змін до програми. А саме, на дві тисячі двадцять шостий рік передбачити в бюджеті Солоницівської селищної ради видатки на надання субвенції державному бюджету у розмірі два мільйони п'ятсот тридцять тисяч гривень для зміцнення матеріально-технічної бази філії Державної установи Центр пробації в Харківській області.
Питання є?
Нема.
Питань нема. Які будуть пропозиції?
Внести зміни.
Хто за дану пропозицію внести зміни на винести на сесію для внесення змін, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження комплексної програми розвитку культури, фізичної культури, фізі... культури, фізичної культури і спорту, молодіжних ініціатив та формування здорового способу життя на території селищної ради на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Будь ласка.
Добрий день, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олена Калашник. Просимо внести зміни до комплексної програми розвитку культури, фізичної культури, спорту, молодіжної ініціатив та формування здорового способу життя на території Солоницівської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. А саме внести пункт вісім придбання новорічних подарунків для вихованців гуртків закладів культури Солоницівської селищної територіальної громади. І просимо сто шістдесят тисяч.
Все то на все.
Ну, це на, на рік, да, там шістсот сорок дітей у нас, які займаються гуртками. В освіті є своя програма, там є новорічні подарунки, а це для вихованців будинків культури.
Так, сто шістдесят тисяч. Скільки ви скажете вихованців?
шістсот сорок.
сто сорок.
шістсот сорок.
шістсот сорок.
По двісті п'ятдесят подарок стоїть, да? Скільки ж там подарок? сто грам конфет?
Ні, півкіло.
Ну, пів кіло тоді це дальше. Для вихованців.
Ну, ми будемо проводити ці тендерні процедури, це ж...
Та при чому тут маловато для, для...
Маловато, да?
Конечно. Ну що ж ви по пів кіло конфетам вихованцям? Хоча б грамм по сімсот п'ятдесят, по вісімсот.
А коли це подарунок був грам вісімсот п'ятдесят?
Ну, смотря який.
А кому?
Там же також норма є, наверное, на, на конфет.
Немає норм. Немає. Необлагаємий новорічний подарунок дві тисячі гривень. Податково. В цьому році.
Ну, все, що у вас, так.
Ну. Ну. Це по бідності називається, да? То по двісті п'ятдесят пів кіло конфет, ну хоча б. Питання є, питань нема. Які пропозиції, будь ласка.
Ну, просять, треба затвердити.
Винести на сесію, внести зміни. Хто за, прошу голосувати.
Мгм.
Хто проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. Так.
Про внесення змін до рішення.
Багато просять погано, мало просять теж погано, що ж тоді робити?
Ні, ну, ну, ді-, ну діти.
Питань нема.
Зарплата і діти – це святе.
Діти це да. Это да.
Про внесення змін до рішення сесії Ради про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Наталія Івановна, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім.
Доброго дня.
Начальник відділу економічного розвитку інвестицій Солоницівської селищної ради Наталія Олексенко. Прошу комісію підтримати внесення змін до додатку один програми соціоекономічного розвитку на двадцять п'ятий рік. А саме для виконання стратегічної цілі п'ять нам потрібно, ми зараз вже завершимо формувати проект оновленої стратегії, так як ми повинні її оновити на відповідність державній і регіональній стратегії. І е, цей проект, окрім громадського обговорення, повинен пройти ще стратегічну екологічну оцінку і так само план заходів з її реалізації. Тому ми просимо е, виділити дев'яносто дев'ять тисяч на проведення двох стратегічно-екологічних оцінок, двох цих довгострокових документів, як нас зобов'язує закон, фірмою в якої є на це ліцензія.
У вас все?
Так.
Питання є? Питань нема. Пропозиція. Пропозиції які будуть, будь ласка.
Внести зміни до рішення.
Пропозиція внести змі-, на, винести на сесію для внесення змін. Хто за, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Так. Про внесення змін до рішення сесії про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Начальник фінансового управління Лариса Бондаренко. Е, Враховуючи те, що додатково до плану громади надійшло шість мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі двісті двадцять шість гривень, про що е, був складений офіційний висновок, доведений до розпорядників коштів, е, на що було отримано листи з проханнями внести відповідні зміни до е, видаткової частини. Просимо на цю суму збільшити дохідну частину та здійснити розподіл видаткової частини е, на е, ту ж суму. Крім того, пропонуємо збільшити <clears throat> дохідну частину спеціального фонду бюджету е, в зв'язку з додатковим надходженням коштів від продажу земельних ділянок на суму сто вісім тисяч гривень. Також збільшити дохідну частину Е, на суму п'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто три тисячі сто гривень у зв'язку з наданням субвенцій з державного бюджету нашому бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти відповідно до постанови Кабміну від третього жовтня двадцять п'ятого року номер дванадцять шістдесят три. Е, Також, е, зменшити дохідну частину у зв'язку з виданням відповідного розпорядження начальника Харківської обласної військової адміністрації від шістнадцятого жовтня двадцять п'ятого року номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять про внесення змін до обласного бюджету на суму тринадцять тисяч триста сімдесят чотири гривні. Це на, е, субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет. У зв'язку з цим зменшуємо <clears throat> дохідну частину. Видаткову частину, е, просимо, е, розподілити наступним чином на підставі листів, е, головного розпорядника коштів селищної ради від третього одинадцятого двадцять п'ятого року номер нуль два двадцять два п'ятдесят шість сімдесят три та головного розпорядника відділу освіти, культури, молоді та спорту Солоницівської селищної ради від двадцять дев'ятого десятого двадцять п'ятого року номер нуль один дев'ятнадцять дроб дванадцять дев'яносто один. <clears throat> Так, по Солоницівській селищній раді е, збільшити обсяг видатків на загальну суму три мільйона нуль дев'яносто дев'ять тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини, з-, які направити п'ятдесят тисяч гривень на оплату витрат на відрядження у зв'язку з службовою необхідністю на підставі, е, доповідної записки начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності Надії Скиби від третього одинадцятого. Е, чотириста тисяч гривень на відшкодування медикаментів за пільговими рецептами для населення на підставі листів, е, листа, м, директора ка ен пе Центр здоров'я плюс. вісімсот п'ятдесят тисяч гривень на, е, надання одноразової матеріальної допомоги особам, які вперше вступили призвані до Збройних сил України на підставі службової записки від двадцять четвертого десятого двадцять п'ятого Ольги Павлової, начальника відділу соцгарантій та охорони здоров'я, відповідно до відповід-, до, відповідно до заходів програми підтримки захисників та захисниць України. дев'яносто дев'ять тисяч на фінансову підтримку Солоницівському молодіжному спортивному клубу «Енергетик» на придбання, е, спортивної форми відповідно до листа, е, президента Андрія Фурмана та заходів програми фінпідтримки, е, «Енергетик» на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. двісті тисяч гривень на фінансову підтримку, е, Всеукраїнському об'єднанню, е, Солоницівській дитячо-юнацькій спортивній школі «Колос» громадської організації, на, е, зарплату з нарахуванням тренерського складу школи. Мільйон сто тисяч гривень на влаштування пункту заправки згідно службової записки начальника відділу цивільного захисту Марини Абрамової, відповідно до заходів програми пожежно-техногенної та засідання, е, Комісії ТЕБ е, дл- е, з метою уникнення, е, без- да, щоб у нас було безперебійне постачання м, енергії. Е, Також чотириста тисяч гривень на субвенцію з- з місцевого бюджету державному бюджету. Це на, по- на е, поточні витрати е, філії Державної установи «Центр пробації» згідно їхнього листа. А, Крім того, е, збільшити видаткову частину по спеціальному фонду бюджету шляхом передачі коштів від загального до спеціального на суму два мільйони п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, з яких п'ятсот тисяч гривень спрямувати е, на придбання земельної ділянки площею нуль п'ять га е, за адресою селище Солоницівка, вулиця Слобожанська, згідно службової записки начальника відділу земельних відносин е, містобудування, архітектури та А П К Світлани Яковенко, відповідно до заходів програми управління майном комунальної власності. чотириста тисяч гривень на надання субвенції для департаменту капбудівництва е, ХОВА, а саме е, це е, двісті тисяч гривень на розробку П К Д е, за об'єктом реконструкція нежитлової будівлі терапевтичне відділення номер один К Н П е, Медичний центр здоров'я плюс, підкомплексний центр реабілітації та життєвої підтримки за адресою Вільшани, вулиця Вільна, будинок один, вулиця Шупенко Ганни, будинок тридцять чотири та вулиця Гончаренко, будинок сто три, такий тройний, просто м, е, тройна вулиця. Та е, двісті тисяч гривень на об'єкт нове будівництво протирадіаційного укриття Солоницівського закладу дошкільного дошкільної освіти ясла садок комбінованого типу «Веселі чоловічки» за адресою Солоницівка, Слобожанська, будинок один А. Відповідно до службових записок е, першого заступника селищного голови Світлани Дрибаль. Е, Крім того, спрямувати на а, капітальні трансферти субвенцію в сумі мільйон шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, з яких мільйон триста вісімдесят п'ять гривень надання субвенції з місцевого бюджету а, е, управління Служби безпеки. Е, Згідно листа м, Т В О начальника, м, триста тисяч гривень на співфінансування на, на спец- будівництво спеціального майданчика для зберігання тимчасово затриманих транспортних засобів для управління Нацполіції України. Також збільшити е, с- на сто вісім тисяч гривень, як е, казала раніше, за рахунок е, перевиконання зем... м, по надходженням е, сплати за землю, е, спрямувати їх на здійснення заходів землеустрою.
В сумі дев'яносто вісім тисяч гривень це оплата робіт зі збору, вивчення та систематизації інформації щодо актуальності просторових даних та інтеграції цих матеріалів до єдиного просторового середовища, та десять тисяч гривень на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, з яких п'ять тисяч гривень направити на експертну грошову оцінку земельної ділянки за адресою селище Солоницівка, Харківський район, та нуль п'ять гектарів, та п'ять тисяч гривень на Солоницівка, також тільки ділянка нуль нуль шість га. Згідно службової записки начальника відділу земельних відносин, містобудування, архітектури та П К Світлани Яковенко. Також здійснити перерозподіл обсягу видатків по загальному фонду бюджету селищної громади на інші функції, зменшивши відповідні функції та збільшивши на суму сто двадцять чотири тисячі вісімсот тридцять чотири гривні на придбання пально-мастильних матеріалів вісімдесят тисяч гривень спрямувати та сорок чотири тисячі вісімсот тридцять чотири гривні це на е, служ-, сплати послуг з підвищення кваліфікації працівників відділу мобілізаційної роботи. п'ятсот тисяч гривень на організацію благоустрою населених пунктів, це зарплата з нарахуваннями відділу благоустрою, та чотириста тридцять тисяч гривень зарплата, шістсот сімдесят тисяч нарахування. Та п'ять тисяч двісті вісімнадцять гривень це спрямувати додатково на придбання продукції на забезпечення пунктів незламності та обігріву. Відповідна продукція. На підставі листа відділу освіти просимо збільшити обсяг видатків бюджету селищної територіальної громади за іншими програмами та заходами в сфері освіти на суму чотириста сімдесят тисяч гривень. Це придбання новорічних подарунків для вихованців закладів дошкільної освіти, учнів перших-четвертих класів та пільгового контингенту закладів загальної середньої освіти відповідно до програми розвитку освіти, сто шістдесят тисяч гривень на придбання новорічних подарунків для вихованців пунктів закладів культури, тридцять сім тисяч триста тридцять чотири гривні на додатково спрямувати кошти на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме згідно розпоряд-, на підставі розпорядження селищного голови для додаткового преміювання фахівця як члена команди з надання послуги раннього втручання на території Солоницівської селищної територіальної громади. Також здійснити перерозподіл обсягу видатків відділу освіти, культури, молоді та спорту шляхом зменшення за рахунок інших кодів класифікації та з-, провести збільшення на суму мільйон двісті тридцять чотири тисячі гривень на зарплату з нарахуванням Апарату управління, е, керівництво управління відповідній сфері апарат відділу освіти, на надання дошкільної освіти на зарплату з нарахуванням сімсот вісімдесят одна тисяча чотириста. Е, Також сюди включають видатки на оплату послуг, крім комунальних, оплата водопостачання, водовідведення, електроенергії, тобто всі комунальні платежі. На надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти також е, додатково триста одинадцять тисяч сто гривень спрямувати на оплату електроенергії двісті п'ятдесят тисяч гривень та водопостачання, водовідведення шістдесят одна тисяча сто. На надання спеціалізованої освіти мистецькими школами, це наша музична школа, е, додатково спрямувати триста п'ятнадцять тисяч гривень на зарплату з нарахуваннями. На забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти е, дев'ятнадцять тисяч гривень, це на е, придбання матеріалів для обслуговування автомобіля господарчої групи та на оплату послуг, крім комунальних, п'ять тисяч гривень на послуги обслуговування програмного забезпечення. На е, бібліотеки на зарплату з нарахуванням додатково п'ятдесят тисяч гривень. На забезпечення діяльності палаців і будинків культури сто дев'яносто тисяч гривень, які включають в себе зарплату з нарахуваннями сто п'ятдесят тисяч гривень та сорок тисяч на оплату електроенергії. Крім того, здійснити перерозподіл обсягу видатків по спеціальному фонду на загальну суму вісімдесят п'ять тисяч вісімсот. Це на придбання матеріалів та продукції для відзначення і нагородження, це програма освіти, та, як вже зазначалось раніше, за рахунок збільшення дохідної частини і надходження субвенцій, відповідно, збільшити обсяг видатків по загальному фонду на суму п'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто три тисячі сто на доплату педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, які включають в себе зарплату чотири мільйони п'ятсот вісімдесят чотири тисячі п'ятсот вісім та нарахування мільйон вісім тисяч п'ятсот вісімдесят дві гривні. І все.
Анна Вікторовна, скажіть, будь ласка, скільки ми на новорічні подарунки взагалі ви- ви- в- кошти заложили? Ну, так.
четыреста семьдесят.
Ми виділяємо чотириста сімдесят і сто шістдесят, шістсот, шістсот тридцять чотири сімсот.
Да. четыреста семьдесят. Да. семьсот тысяч.
Скажіть, будь ласка, ще питання. Оці кошти, які ми виділяємо зараз е, спорту, вони в програмах передбачені? Ми зміни до програм не, перед- не, не, не передбачили? Чи це заложено?
Наприклад, які спорту?
Ну, двісті тисяч, двісті тисяч.
двісті тисяч, розказую.
Да.
Раніше за рахунок них, от є відділ бухгалтерського обліку, хай доповідають, вони робили відповідний перерозподіл, зменшували їм видатки, а, за, а іншим збільшували.
А.
То тепер треба наверстати, хоч якось зарплату тренерам платити.
Ну це заложено в програму.
В програмі все заложено раніше було.
Тут. Ні, ну то, то есть ми не збільшили видатки програми.
Абсолютно, це в межах, я ж сказала, за рахунок зменшення відповідних видатків.
Так. Добре, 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 добре. Добре. Тепер оце ми е, збільшили видатки на бібліотеки, на клуби, на все остальне.
Це також та сама ситуація.
Також теж.
Також е, раніше брали, е, зараз е, перерозподіл робимо. Все, ніхто нічого не збільшує поверх затвердженого. Все ще було з урахуванням змін на початку.
А я чого-то думав, збільшили зарплату людям.
Ні.
Думаю, порадуюсь.
Ну, на підставі чого збільшувати зарплату? Е, Є Т С збільшиться тільки в двадцять шостому році.
На підставі, на Скажіть, будь ласка, а от эта інфляція виплачується нашим індексація?
Індексація виплачується всім.
Всім.
А це по закону.
Я розумію, що по закону. Я тому питаю, що по закону. Якби не по закону, я би питав.
Так якби вони не виплачували, вже б їх давно управління з праці би.
Е, то грошей немає, то підождіть.
Ну, ви мені задаєте питання,
Ні, виплачують
Е?
яке мене не стосується.
все, все виплачують.
Це я кажу, тому що я знаю.
Доповіда... Доповідаєте ви, пані Лариса, тому до вас і питання.
Будь ласка, я не нараховую зарплату.
Ні, доповідаєте ви, тоді ж.
Я доповідаю по бюджету, розподіл бюджету, а про те, кому нараховується індексація, вибачте, я не є відділ бухгалтерського обліку і звітності.
Тоді... Ні, давайте ж ми договоримося слідуючим образом.
Давайте.
Якщо ви доповідаєте, тоді доповідаєте чисто технічно, а на всі питання ви кажете, прошу питання задавати до того-то, до тої пані.
Я вам сказала два рази, що присутній відділ бухгалтерського обліку, але ви не відреагували.
Ви сказали, ви, ви сказали один раз, я це запам'ятав.
Ну, ми не будемо це зараз виясняти.
Отож, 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 отож.
Ви, ви, я розумію, що ви мене кохаєте, я вас також, але ж давайте якось.
Добре, питання є?
Нема.
Питань немає. Пропозиції.
Затвердити.
А, поступила пропозиція затвердити, винести на засідання позачергової сесії для внесення змін до бюджету. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Хто за?
За, за. Чаговець за, Людмила Олексіївна за.
Да.
Подняли руку.
Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Засідання комісії оголошується закритим. Дякую за, дякую за увагу.